Перед тим, як перейти до деталей, поділюся тим, хто ми, METRO Україна. Ми – це 24 торговельні центри, які представлені в 17 містах України. Ми – це різноманітна команда з 3200 людей, різних за віком, гендером, професіями. І добробут для такої величезної команди був завжди основним фокусом нашої бізнес та HR-стратегії. Бо саме він, добробут, став ключем до культури розвитку Care to Dare. З 2016 року ми побудували потужну ціннісну пропозицію роботодавця, засновану на добробуті людей. І сьогодні наші спікери та спікерки ще раз показали, наскільки багато крутих ініціатив у нас в країні, також у нас в компанії. І для нас було дуже важливо створити щось, яке ще б додало додаткову цінність добробуту в організації. Також, окрім якихось певних проєктів, ми за цей період встигли трансформувати стиль лідерства, який підсилив розвиток культури, де у центрі завжди людина. І наша компанія, одна із перших на ринку, і дуже радію, що колеги також сьогодні презентували, ми також були одним із першими, хто започаткував і впровадив лінію психологічної підтримки. І слід зазначити тут, що ми досягли порівняно низької плинності персоналу у сфері рітейлу. Наша добровільна плинність на рік становить 15%, і основна причина добровільного звільнення в нас – це еміграція за кордон. І навіть під час повномасштабного вторгнення ми успішно пройшли перевірку на стійкість нашої культури. З початком повномасштабної війни ми не скоротили жодного робочого місця. Ми знаємо, що в добробуті початком і основою є фізичний і фінансовий добробут, тому ми були готові до евакуації завчасно і організували переміщення, оплатили трансфери і проживання. А з часом від наших колег навіть ми чули фрази на кшталт: ми з першого дня відчували, що ми не одні, що нас підтримують за будь-яких обставин. І правда, для людини, яка відповідає за досвід працівників організації, це було дуже-придуже цінно чути. І ті, хто залишився з наших колег, вони прагнули виходити на роботу, незважаючи на те, що всі зарплати ми платили, не дивлячись, без виходу в торговельні центри. Тому вже з другого дня після вторгнення наші торговельні центри відкрилися, а люди отримували подвійні заробітні плати.
І вже у березні 2022 року почалася програма психологічної підтримки під час війни «Пліч-опліч». Для нас було важливо допомогти колегам опанувати свої емоції та підтримати їх у пошуках розуміння, як жити далі. Тому що у багатьох з нас були питання, а що далі, а як мені бути, а як мені говорити з дитиною, наприклад, про війну і так далі. Було дуже багато питань, а відповідей мало. Так, лінія підтримки в нас діяла з 2020 року, але в той час ми розуміли, що у воєнний час вона не може бути одним єдиним інструментом для того, щоб підтримати емоційний стан команди. Тому і народилася наша програма «Пліч-опліч». «Пліч-опліч» тривала 6 місяців і мала 3 основні етапи підтримки. Перший етап був присвячений допомозі команді впоратися із емоціями, що виникли через повномасштабну війну. Ціллю було допомогти їм усвідомити свій стан та почути рекомендації від професіоналів та професіоналок. Цей етап був у нас у форматі Q&A зустрічей з топовими українськими та іноземними експертами та експертками, які навчали нас, команду, розуміти свій емоційний стан, свої почуття, надавали відповіді на складні питання про розлуку з рідними. На жаль, ми говорили також про втрати. І взагалом вони допомагали нам знайти шлях підтримки себе під час в умовах повномасштабної війни. Покликанням другого етапу, наступного, це було допомогти нам віднайти власний шлях життя у новій реальності та повернути цілі життя в цілому. І цей етап був про опори. Цей етап був про те, як знайти свій шлях життя в умовах повномасштабної війни. Форми були в нас даних зустрічей, це були глибокі дискусії з різними експертами та експертками, спеціалістами та спеціалістками з різних сфер – економічних, нейрофізіологічних, психології і так далі. Третій етап був новим форматом для нас, це були мастермайнд-групи про некнижкове. І основне покликання даного формату зустрічі було підтримка через взаємодію, підтримка через історії та досвід іншої людини. Ми говорили на різні теми, починаючи від про нові класні звички, які в нас з'явилися, закінчуючи, як важливо бути digital. Чесно кажучи, я також була гостею, запрошеною гостею на одній з зустрічей некнижкових. І я би сказала, що це, правда, такий дуже щирий формат спілкування, трушний навіть, тому що Нам ніхто не заважає бути собою на роботі, звісно, ми їми і є, але, на жаль, дуже часто в потоці викликів, задач, які нас переслідують, які ми, звісно, хочемо подолати і зробити якнайкраще свою роботу, ми не знаходимо час поговорити про щось інше, а тут цей час тобі офіційно дають, і сьогодні ти, Оля, не Head of Employee Experience, а Оля, яка, наприклад, колись в 29 років знову почала вчити англійську мову, і ти, Оля, яка також боролася зі своїми бар'єрами, страхами публічних виступів, ще й англійською. І ти, Оля, яка також починала життя з понеділка і обов'язково займається вивченням англійської, і так далі. І коли ти приходиш і ділишся зі своєю командою колег, розкажеш про те, що ти також пройшла цей етап, такі історії, вони реально дуже-дуже зближають. І дана програма «Пліч-опліч», якщо резюмувати, вона ще раз підкреслила, що добробут у нас в METRO Україна – це перш за все ставити людяність вище посад та статусів. Якщо говорити про статистику, то 2921 колега прийшли хоча б на одну зустріч. При цьому психологічна лінія підтримки не припиняла своєї роботи, і за період дії пліч-опліча було надано 516 індивідуальних психологічних консультацій. А ще я не можу сказати, що дана програма стала нашою рекордсменкою по відвідуванню, адже саме у пліч-опліч завітала найбільша кількість колег, і ми цим дуже пишаємось. Цей слайд наступний покажу для того, щоб передати емоцію, щоб передати те, як відбувалися ці наші зустрічі. Тут і організатори, і спікери зі спікерками, і колеги, які активно брали участь у дискусіях, зустрічах та мастермайнд-групах. Третій етап пліч-опліча зіграв свою історичну роль. Він дуже сподобався нашим колегам і остаточно зламав бар'єри географії та рівня посад. Тому можна сказати, що пліч-опліч дала життя новому продукту про добробут. І цей продукт – це простір МетроДумці. Ми створили цей простір, тому що наш метод не пушити людей, а прислухатися та створювати атмосферу та умови, де команда може впливати і де команда впливає. Нічого для нас без нас – це наш основний принцип. Тож, МетроДумці – це простір для однодумців, які дбають про своє фізичне, соціальне та ментальне здоров'я і готові допомогти з цим колегам.
Загалом у нас 4 напрямки добробуту. Це фізичне та ментальне здоров'я, соціальний та фінансовий добробут. Фінансовий добробут в нашій компанії покривається ціннісною пропозицією і покликанням метродумців є підсилити існуючі бенефіти в напрямках психічного та фізичного здоров'я, а також соціального добробуту. Отже, наш простір «МетроДумці» мав три спільноти. Спільноти для колег, які об'єднані цінностями та викликами, інтересами та поглядами. Важливо сказати, що перед визначенням тематики спільнот ми опитали колег, і дані спільноти, тематика, вона формувалася виключно на основі думок та побажань наших колег. Тому наш простір включав три основні тематики. Перша спільнота була про айдентику як складову соціального добробуту. Ця спільнота об'єднала людей, які хотіли покращувати свій рівень української мови та почувати себе більш впевненіше у суспільстві. Також ця спільнота об'єднала людей, які вже були експертами та експертками в цій темі і готові були поділитися своїми знаннями, здобутками, надихнути інших на вивчення мови, підтримати і так далі. Спільнота наша мала назву «Метродумці, які прагнуть вправно говорити українською». Друга спільнота об'єднала людей, які шукають емоційного балансу, які постійно працюють зі своїми емоціями, розвивають свій емоційний інтелект і піклуються про своє ментальне здоров'я. Третя спільнота зібрала однодумців, які підтримують активний спосіб життя, для яких спорт – це стиль життя, причому спорт може бути будь-яким, просто аби спорт. І ця спільнота об'єднала колег, які піклуються про своє фізичне здоров'я та людей, які наповнюються через спорт. У просторі «МетроДумці» було задіяно три основні ролі: зовнішній експерт або експертка, майстер або майстриня, учасник або учасниця. Ким були зовнішні експерти та експертки? Це професіонали та професіоналки, яких ми запрошували поділитися знаннями, досвідом, надихнути та показати власний приклад успіху в тій чи іншій тематиці. Друга група людей – це були майстри та майстрині, це були наші колеги, які проявили бажання лідерство, керувати спільнотою. Їх роль активно впливати на контент, їх роль надихати власним прикладом, фасилітувати наші внутрішні зустрічі, яких було проведено багато, про це трошки пізніше, та бути надійною підтримкою для усіх інших учасників та учасниць.
Тож третя роль у нас це були у просторі метродумці, це були учасники та учасниці. І основна задача цих однодумців, метродумців була це брати активну участь у всіх активностях групи, слухати, вчитися, займатися спортом, бігати, плавати і так далі. Загалом в нас було 16 майстрів та майстринь, 481 учасник та учасниця і 9 експертів та експерток. А зараз розкажу трохи більше про архітектуру метродумців. Як і усі наші продукти в компанії, простір метродумців має свою сезонність та обмежені у часі етапи. Перший етап був присвячений потужній комунікації та підготовці, на якому ми запрошували колег долучитися, обрати свою роль, зустрічалися з кандидатами на майстрів та майстринь, створювали телеграм-канали спільнот та забезпечували таку атмосферу перечуття чогось цікавого та нового. Другий етап був насичений на різноманітні зустрічі, спілкування та активності. Такі, можна сказати, що наша основа, основний активний етап. Ми почали із знайомства учасників зі спільнотами. Там ми почули їх очікування від участі у цих спільнотах. Також ми познайомили, організували зустріч знайомства з майстрами, де вони, майстри та майстрині, розказали більше про себе, чому вони обрали ту чи іншу тематику і що їх надихає в тій чи іншій тематиці. Також в цьому етапі ми проводили різноманітні активності з зовнішніми експертами та експертками, де слухали їх досвід, думки, здобували нові знання і тренувалися. Нашими експертами та експертками були сучасні та кращі вчителі та вчительки української мови, круті тренери та тренерки, психологи та психологині. На другому етапі не обійшлось також і без внутрішніх зустрічей, контент яких здебільшого був створений майстрами та майстринями. Вони також і фасилітували дані зустрічі, і це був такий тотальний обмін думками, знаннями та досвідом. Третій етап був присвячений марафону та челенджу. У кожної спільноти він був ексклюзивний свій. У тих, хто прагне вправно говорити українською мовою, це був адвант-календар, коли протягом щодня, кожного дня учасники та учасниці виконували певні завдання. У однодумців, які шукали емоційний баланс, це був місячний марафон рефлексії та усілякі практики для емоційного балансу. У однодумців, що ведуть активний спосіб життя, це були марафони пробіжок, правильного харчування та досягнення власних цілей в спорті. І все це, всі ці активності, які були на третьому етапі, вони були за підтримки наших майстрів та майстринь. І це була атмосфера неймовірної підтримки один одного та обміну енергіями. В кінці марафону усі наші майстри та майстрині отримували тематичні подарунки, а також усі переможці та переможниці марафонів отримували також тематичні подарунки. Продемонструю невелику частину життя спільнот. Це були зустрічі, де учасники та учасниці долали мовний бар'єр, де читали скоромовки українською мовою на великій аудиторії, де обговорювали дивовижні місця України та досліджували історію України. Однодумці тренувалися постійно. Це була йога, це був фітнес, це були пробіжки ранкові, це були велопробіжки і так далі. У прямому ефірі навіть наші колеги їздили на великах. Колеги відкривалися, ділилися досвідом, як долали, наприклад, навіть складні життєві етапи життя. Також вони займалися арт-терапією і багато чого іншого, яке їх наближало до емоційного балансу. Це було настільки відкрите та щире спілкування, що стиралися знову кордони ролей, міст та посад. До речі, ми спеціально ніде не вказували посади людей, тому що колеги, наша основна задача була, знову ж таки, підкреслити цей руйнування географії посад і ролей, і колеги, наприклад, не знали, хто директор, хто касирка, чи хто менеджерка, хто продавець. Найголовніше для них було це те, що вони всі однодумці і, перш за все, люди та особистості. І цих людей об'єднали спільні інтереси та цінності. І ці люди створили своє власне середовище, яке допомогло їм відчути себе частиною чогось великого та відчути свою приналежність до спільної справи. Метродумці – це народний простір, але простір, який при всій своїй народності був дуже професійним. Ось так, наприклад, працювали наші телеграм-канали. Це був головний інструмент нашого спілкування. Там колеги обмінювалися фотками, голосували, обирали теми наступних зустрічей і так далі. Дякували собі, дякували іншим, висловлювали слова подяки також нашій компанії за організацію такого простору. На цьому слайді приклади зворотнього зв'язку, можливо, не видно, що саме писали колеги, але ви можете побачити по смайлам та реакціям, що емоції у колег зашкалювали.
Окрім щирих та світлих емоцій, дані ініціативи «Пліч-опліч» та «МетроДумці» показали й бізнес-результати. Наша залученість порівняно з попередніми опитуваннями збільшилася, зросла й без того висока готовність рекомендувати нас як роботодавця. І головне, ми зберігаємо основний склад команди. На кінці я хочу сказати, що проєкт залучив багато людей, та й в цілому колеги вже питають зараз, коли вже там наступний сезон, і це неабияк надихає, тому що наступний сезон точно буде і дуже скоро. На цьому слайді ви можете перейти на відеопрезентацію наших проєктів про добробут та здоров'я, тому бажаю приємного перегляду, дякую за вашу увагу, буду рада відповісти на ваші питання.
Ольга, дякую, дякую дуже за таку професійну, навіть не презентацію, а презентації. Ви знаєте, одного разу я майже став вашим колегою, але я просто не пройшов в метро за критеріями колись. І зараз я відчуваю, що от по духу, по атмосфері, мені так і сказали, що от ти свій, але <laughs> ще треба зростати. Дякую вам за вашу презентацію. Я вражений кількістю спільноти, як все це відбувається. У нас дійсно складна така технічна конструкція тут, і ми збираємо в чаті всі питання, які до вас будуть, і будемо передавати вам і зв'язувати з авторками чи авторами питання.
Супер. Ми з радістю відповімо. І вам.
Дякую за вашу роботу.